Так. Вовчик, пропусти дівчинку. Так, давайте в рядочок сюди ставайте, з тих самих голосних. Зараз ми заново розпочнемо. Публіка буде голосувати. Так, ну бачу, є дівчата, розпочнемо з дівчини. Ну, заводь. Тихо, тихо, бо клапана вже бачу, хочуть вийти подивитися на тебе. Гарно, гарно. Ну так, давайте оцей хлопчина, давайте. Так, давай. Ну що, вибираємо з двох, хто голосніший був. Ну, вибачай, я думаю, тут вже маєш уступити місце дівчині. Так, китайчик, давай цей заводь. На таких тюнінгованих лінзах. Ну, народ, що ви скажете, залишаємо його чи ні? Ні. Ну, все, публіка проголосувала слабенько. Нас навіть не почули в Кременці в центрі. Так, ну певно, що цей чорний на чорному заводи. І зараз буде синій на синьому. Ну це серйозно, нас почули по-любому в Тернополі. Ну давай на R6. Ого. Ого, серйозно. Ну що, народ, кому віддаємо перше місце? Блін. Блін, ну. Ну давайте, ну дівчину може хтось підтримає, ну кричіть, підійдіть до неї. О! То кому перше місце віддаємо? Дівчині? Чи йому? Чи йому? Ну все, публіка проголосувала. Підходь сюди, зараз будеш мати хороший приз. Хлопці, не роз'їжджаються, для вас теж є приз. Підходь сюди. Так, даруємо тобі кепочку. Скажи пару слів, звідки ти пристався?
Я з міста Кременець, можете підписуватися на мій TikTok. Да.
Да, на TikTok, все, фоточку на пам'ять переможцям. Так, друге місце. Хто у нас друге місце буде мати?
Чорний чи синій? Синій? Синій, підходь сюди. Ну, я думаю, ти вечором будеш вже синій. Зараз ти ще будеш цей, чорний. Вітаємо. Підходь сюди. Фоточку на пам'ять. Вітаємо переможця. Все, сфоткали? Все, потім йому скинете.
То відео.
Да, я відео знімаю. Все, красавчик. Так, ну де той чорний на чорному? Підходь, для тебе також є приз. Вручаємо. Щоб на чорному не було видно розводів. Все тоді, дякуємо. Дивіться.